Наконець-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
І так, дуже цікава посилочка. Ось такі ферди прийшли мені. Це для углової зачистки германські круги. Десь бачив, десь пише. Ось, Made in Germany. Е, ну таке, гарна якість виконання. Не дуже вони такі аж широкі. Ну, хто дуже вузьке, то може й не підійде, а мені на сходи, виготовлення сходів, то підійдуть ідеально. Е, Дегрінд прийшли ось такі на пробу взяв. Ось такі вони товстенькі доволі. Попробую, що воно таке. Не користувався. Потім фібра. Е, фібра ось така цікава дуже. три ем, три ем, тридцять шосте зерно, сто, тисяча сто вісімдесят два С. Ну, кажуть, що дуже надовго їх вистачає, ось цих кругів. Буду пробувати. Лукаси мені прийшли, ось така пачка. Е, шикарні круги. На такій мідній, якби, чи омідненій блясі, не знаю, ще не провірав. Але пробував, ось він у мене стоїть. Ну, шикарно вони е, це, шикарно шліфують. Коли йдуть в зацеплення з металом, то в мене аж болгарочка обороти сідають. Болгарочка вісімсот ват. До них ще бажано би болгарочку <laughs> помощнішу. І він такий важкуватий, але збалансований. До чого збалансований, ну просто вібрації ноль. І ви подивіться, які тут лепестки. Я ще в жодних, жодних кругах таких не бачив. Подивіться, де починається і де закінчується. Тут сантиметрів сім, мабуть, довжина, довжина лепесточка. Ну, дуже цікаві круги. В принципі, рекомендую, можна брати ідеально, вони надовго їх вистачає. Потім ось такі фібри. Ось такі фібри три ем дев'ятсот вісімдесят два С. Прийшли, ось така пачка. Буду теж пробувати, бо раніше працював клінкспором. Ну, а це ось вже змінив на три ем. Побачимо, що воно нас, наскільки довго. Ну і ось такі три ем. Це вже у нас шістдесяте зерно, дев'ятсот два С. Ой, вісімсот, дев'ятсот вісімдесят два С, так. Потім круги Ecoline. Ecoline взяв десять штучок. Е, польська Platinum.